Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 6, вірші з 12 по 20.
Вся ми лет суть, но не вся на пользу. Вся ми лет суть, но не аз обладан буду от кого. Брашно чреву, и чрево брашном. Бог же и сие, и сия да упразднит. Тело же не блужению, но Господеви, и Господь телу. Бог же и Господа воздвиже, и нас воздвигнет силою Своею. Не весте ли, яко телеса ваша удове Христовы суть? Взем ли убо уды Христовы, сотворю уды блудничи? Да не будет. Или не весте, яко прилепляяйся сквернодейце едино тело есть с блудодейцею? Будета бо, рече, оба в плоть едину. Прилепляяйся же Господеви, един дух есть с Господем. Бегайте блудодеяния, всяк бо грех, егоже аще сотворит человек, кроме тела есть, а блудяй во свое тело согрешает. Или не весте, яко телеса ваша храм живущаго в вас Святаго Духа суть, Егоже имате от Бога, и несте свои? Куплени бо есте ценою. Прославите убо Бога в телесех ваших и в душах ваших, яже суть Божия.
Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог одне й друге понищить, а тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею? Бо каже: обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним.
Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла.
Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви? Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони.